Всем привет!
І всім привіт! Всім привіт! З вами я, Влад Хакер, і
Привет! И Тимур.
сьогодні ми граємо вижити в бункері, і це я не пам'ятаю, вже четверта частина, по-моєму. Так. Хм. Я просто їм, підписники. Так. Ти серйозно? Окей, я зупиню, ві- зупиню відео, підписники, на ніч. Один. Так, підписники, все, зараз уже кінець. Все. А, у нас була двері відкрита?
Ну да.
А чого я її не знав? Я... А я взагалі не дивився на двері. А, а я не знав, що вона відкрита. Коротше, я йду зразу за обороною. Так, підписники. Все. Опана, тут зразу.
А он там. Ё-моё, опять мусор. Не дадим.
Так, хух, підписники. Так. Е... Е...
Еда, вода, моя,
м, Так.
ничего. Есть.
Я не можу поставити вверх. Так, підписники. Це буде довго. Так, ну, це треба. Так. Ну, все перевернути. Так. А як поставити? Коротше, підписники, не буду я це робити, це важко. Та-да-да-дам. Тепер у нас паркур. Тепер до нас важко зайти. Ми такі. Ой.
Я не можу залізти. О, я тут. Так, підписники. От що у Тимура.
Ядерку.
Пам-пам-пам. Що?
Я ядерку нажал.
Що ти нажав?
Ядерку.
<laughs> По-твоєму, це ядерка?
Ну да. Кнопка ядерки.
Короче, підписники, я зупиняю відео. Так, підписники, все, тривога. У нас двері хай будуть відкриті. Закривай, пожей. Окей, я зупиняю відео. Підписники, подивіться, яка тут картина. Ого, жорстко.
Я помогу.
Підписники, подивіться, що тут. Ну давай.
Давай, ну. А ты иди, я тебе помогу. Чё ты не отходишь?
Я тебе... Коротше, підписники, Тимур зараз сказав, що він глухий. Так?
Ну, он не отходит.
Все, підписники, Тимур допоміг монстру. І де ти там?
Монстр, иди сюда.
А, він взагалі наверху лазить.
Так где ты водишься?
Підписники, він вообще...
Ой, он тут.
Він наверху.
Сверху. Он наверху.
Він наверху. <laughs> Я знаю.
Он что сюда полез? Ко мне. Он что, меня любит?
<laughs>
Где ты? А, ой. Ты что бегаешь? Вот там еще один ты.
Он...
Ой, ой, ой.
<laughs>
Привет.
Так, куди проходить за кадром? Підписники.
Ой!
Підписники, тут два їх. А де один?
И тот самый я, который бегу.
А де він? Я його не бачу.
Ой, вот ты тварь.
Ти куди?
Ой, ты, ой, ты.
Ай! Я не бачу, що він там.
А,
<laughs> Я не бачу, що він там. <laughs> Він мене заловив.
их тут миллиард. Идите ко мне, в гости.
Печально. А де ти?
Ой, вы же в гостях.
Монстр. От де?
Вы зачем за мной бегаете?
А я його не бачу.
А,
А, так їх і нема. Все, виходь. Я бачу його. Все, і він такий. Тарададам пропадає.
ой.
Так.
Такі. Дорододум.
Я спать, мне не мешать.
М. Так. Ідемо за чимось. Не знаю за чим, але за чимось. О, пана.
Кока-кола.
Барабабам. Що тобі ще взяти треба?
Не знаю, я кока-колу взял. Ой, выбросил, когда умер.
Так, візьмемо картину. Тобі. Так, ем, і куди її? Підписники, я, я не бачу, що він там ззаді. Е, Що я хотів пробігти на останок уже. А то я думав, що він мене не заловив, не заловив. Ну, а то я просто. Я не, я не йшов до нього, а то не хотів е, просто, щоб це. Щоб м- мене, типу, заловили. А то я починав з свого бункеру. Опана. Опана. Ми.
Тревога.
Все. Опана, твоя їда. Я підберу.
Дай мне.
Окей?
Дай мне мое.
Ну, я забрав все. Я забрав все. А ти куди з картиною?
Ой, это красиво.
<laughs> Я її приніс тобі.
Додому.
Вона їда ще одна. Нормально.
Ну, сейчас мы тебе поставим.
І куди ти її поставиш?
Как красиво. Можно тут любоваться. Заходи.
Зараз я йду за ще одною картиною.
Может, хватит?
Ні. Не хватить.
Треба, щоб гарно все було. Ти в курсі? Так, беремо. Оу. До картини. Вау. Так, підписники. Йдемо сюди.
Вау.
І йдемо до Тимура. Я встигну, це добре, що я встигну. А то, в принципі, Тимур близько живе біля входу. Ну, що це добре. Дуже. Я, що я встигну. Так. Так. Опа, з першої спроби. З першої спроби підняв картину. Геній. Я геній. І куди тобі цю картину?
Вот сюда я поставил.
А де ти? Та, а, а як зрозуміти, який в тебе комфорт?
Никак.
Нормально постав картину.
Попытаюсь. У меня что, на холодильник?
Так. Норм вроде.
О, придумал.
Вроде норм. Скажи.
То?
Ну, вроде норм, подивись. Так.
Ага. Так, ып, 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 ып.
Так. Підписники.
Капу капучино. Ё-моё, я походу застрял.
Я переночую на, двор...
А нет.
на дворі. <laughs> Наверху цього. Наверху
Идеально.
магазину. Так, підписники.
Я буду на, да, на улице.
Так, підписники. І наступне відео знову говорю. Буде про то, як пройти магазин. Я знаю, як його пройти. З новим обновленням. Всі вже всі показували. Все, підписники, я наверху, я буду ночувати тут.
А я буду ночевать.
Підписники, подивіться, де я. Все, я тут буду. Ви як хочете собі, але я буду тут. Все. Я тут буду. Я переживу цю ніч.
А я буду на двери.
М. Ну що, я геній. І я піду в склад е, рідкої мебелі. А то я там не був. А ні, так темно, блін, я нічого не бачу.
Опана. Тут монстр біля мене. Хм. Цікаво. Хм. Ну, окей, підписники, я боюсь, що відео буде більше, ніж п'ятнадцять, так що я зупиню зараз на трошки.
Ой.
Так, підписники, коротше.
Вона Сняг тримала.
Я тут. Я буду тут. І на цьому у нас буде кінець, коли... І я під останок стрибну туди, вниз. І на цьому, і на тому у нас буде кінець. А то відео дуже довге буде.
Ой, в тюрьме.
М?
В тюрьме, ё-моё. Ай!
Тебе що вже там?
Что это такое? Нет.
Окей.
Ай, ё...
Тимур помер, підписники. Іменно коли я зупинив відео. Супер. Так, я чуть-чуть поп'ю
Котик ты мой.
і поїм.
Зачем ты меня?
Ну, я поїм, ви не проти. Все, в мене повно майже. Все, підписники. Е, я, я не буду зупиняти, а то вже майже кінець. Ну, не майже. Як ви думаєте, стрибнути мені чи ні? Ні, ну я чуть-чуть іще почекаю. Чуть-чуть іще. Е, так. І нагадую, хто не знає, восьмого липня якраз у нас з Сашою День дружби, як він рахував три роки. І в нас буде стрім. Отак. Окей. А ні, я не розрахував. У мене відео до п'ятнадцяти хвилин буде окей, так що я зупиняю.